Маяк 32. Атоми кружляють у повітрі, немов латаття плутається в ставку. І вже налилися жовтками соняхи примари, голосіння горобців десь у пшениці, зародки вечірні. Й миготять ліхтариками коники-вистрибунці із вершин сирої землі. І лиш чутно, атом і в камені присутній. Маяк 40. Я стою, мов тепла гроза, скошена небом. Вітрила напинаю. Тільки не рубайте це дерево, воно не годиться для ваших осель. Я краще візьму із собою в мандрівку, нехай росте для душі і корінням упнеться у серце. Німб 91. Смеркає тінь між хвилями вітру, легко всотує контури дерев, шепіт землі тремтить, тремтить тривога між грудей. Десь там далеко моє серце загубилось із ним.